Доброго дня вам, діти! Рада вас я всіх вітати, рада вас з весною привітати. Новий день завітав до нас і у подорож запрошую всіх вас. А подорож буде цікавою, незвичайною. А де можна побачити картини та зустрітися з полотнами видатних художників? Так, у картинній галереї. Ось і ми сьогодні туди завітаємо і зустрінемося з роботами великих художників, які відображали на своїх полотнах поезію видатного українського поета, письменника, доброго сина нашого народу Тараса Григоровича Шевченка. Загляньте в його очі, який сумний, величавий погляд має поет на портреті. Його життя було важким та сумним, але вірші його сповнені справжньої любові до своєї рідної країни, до свого народу, до місця, де народився. Тарас Григорович Шевченко з великою гордістю та повагою у своїх творах відображав природу рідного краю. Багато ілюстрацій до його творів можна знайти у Кобзарі, книжці, яку знають і люблять у всьому світі. Його так і називають «Наш Кобзар». Послухаймо вірш «Зацвіла в долині червона калина» і розглянемо до неї ілюстрації. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. Який кущ оспіваний у вірші? Так, правильно, це кущ калини. Калина – це народний символ нашої України. А з ким поет порівняв у вірші калину? Так, з дівчиною, з дівчиною-дитиною. Про червону калину Тарас Григорович згадує ще в одному віршику. Тече вода з-під явора. Послухайте його і розглянемо ілюстрації до нього.
Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози, й лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпощуться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Діти, а як ніжно назвав поет у вірші качат? Качаточка, а їх матір? Качечка. Хлюпощуться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними. Качур їх тато. У віршику згадується ще слово ряска. Ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Що таке ряска? Це такі плавучі зелені рослини, які вкривають поверхню річок, озер, ставків. А як ви розумієте слово хлюпощуться? Мабуть, так бавляться з водичкою маленькі качаточка. А ось як Тарас Григорович бачив весну. Послухайте наступний віршик. Називається він «Встала весна». Встала й весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічають. Слухаєш ці рядочки і одразу уявляєш собі гарну природу нашого українського пейзажу. Так про які весняні зміни говориться у вірші? Мабуть, Тарас Григорович нагадує нам, що весною прокидається спочатку земля, а потім вона пробуджує усе навкруги – і дерева, і поля, і птахів. Повертає нам вона. Ось, дітки, ми з вами завершили подорож у картинну галерею за творами Тараса Григоровича Шевченка. Який вірш вам сподобався більше? А яка картина вас вразила?
Попросіть своїх батьків прочитати невідомий вірш поета і спробуйте намалювати до нього ілюстрації. А я вам щиро дякую за увагу, за любов до рідного краю, за повагу і терпіння, творчі здібності, уміння. Бувайте здорові! До побачення!